Показуй клас. Вітання на каналі evomoto. Сьогодні у нас на огляді ще одна новинка в цьому році – це вантажний трицикл Elwinn Amigo. По оснащенню двигуни на даний скутер йдуть потужністю вісімсот, тисяча або тисяча двісті ват. Акумулятор або на двадцять, або на тридцять два ампери. Це що стосується гелевих, або можна встановити будь-який літієвий до ємності шістдесят ампер. Дальність ходу на двадцятиамперному складає сорок кілометрів і на тридцятидвохамперному до шістдесяти кілометрів на одному заряді. Е, ну, це, звісно, від, залежить від навантаження, який буде на скутері, і від місцевості, в яку погоду ви будете їхати. Тобто в середньому двадцятиамперний це сорок кілометрів, тридцять два ампери це до шістдесяти кілометрів на одному заряді. Досить жвавенький, виворота вистачає. Тобто така вантажна конячка. Скутер має кузов розміром вісімдесят на п'ятдесят сантиметрів. Ззаду є відкидна лавочка для пасажира, тобто пасажир сидить спиною до водія. Акумулятори розташовані під сидінням водія. Контролер, сигналізація, вся проводка знаходиться також під сидінням водія. Шини йдуть десятидюймові, гальма барабанні. У нас є ножне гальмо, ручне і стояночний тормоз. На даний момент стоїть двигун на тисячу двісті ват потужності. Ззаду стоять пружинні амортизатори. Спереду вилка також йде з масляним амортизатором. Ходові вогні, ближній, ближнє світло, поворотні сигнали йдуть лед, дисплей лед, органи управління – це режим вперед-назад і три режими швидкості – десять, двадцять та тридцять. Прошу не плутати з передачами. Це режими швидкості, які обмежують швидкість. На лівому рычагу ми бачимо поворотні сигнали, звуковий сигнал та світло.
Ззаду також є відкидний борт для завантаження, можливо, якихось сипучих, тому що кузов повністю цільний, тобто можна сипучі, там, пісок чи щебінь, тобто засипати в нього спокійно. Розміри скутера: довжина два метри, ширина вісімдесят сантиметрів, тобто в калітку він проходить. Це саме поширене питання. За додатковими комплектаціями звертайтеся за телефонами, вказаними на сайті. Дякую.